Вітаю! Подивимося про події для України у вересні 25-го року, що відбуватиметься з цивільним населенням на мирних територіях. На мирних територіях цивільне населення у вересні 25-го року. Дно колоди. Що наразі? Болючі удари, емоційне фізичне виснаження в нічний час, жертви, страх, розпач від вогню, короля пентаклів, це в мене Кремль. Тут без карт все зрозуміло. Спільна командна робота по найму. Люди об'єднані однією ідеєю та мрією про мирне життя в країні. Лицар жезлів про силу духа, незламність, вмотивованість людей попри все. Буквально праця на перемогу задля мирного майбутнього. Відлюдник. Обачність, обережність в нічний час шукати схованки, захиститися від обстрілів сім жезлів, аби не стати жертвою від чужої зброї. Буквально боротьба зі смертю, вижити у невблаганний час, який знищує. Король мечів, посадовець, керівник, прийняття стратегічного рішення, розпорядчого документу, який змінить хід подій та впливатиме на військовий стан, діє до жовтня, покращення фінансової системи, надійного майбутнього.